Вітаю! Це університет імені Альфреда Нобеля. Місце, де сміливі ідеї та амбіції зустрічаються з наукою та можливостями. І сьогодні ви побачите, що таке бути студентом цього університету. Я ваш ведучий Самуїл. Вітаю вас в Nobel Reality Show. Протягом всього реаліті-шоу шість студентів будуть змагатися, долати перешкоди, знаходити спільні рішення. Ви дізнаєтесь, хто з них готовий до студентського життя, а хто здасться на самому початку. Також хочу зауважити, що головний приз цього реаліті-шоу – це грошовий сертифікат на оплату навчання в нашому університеті. І його отримає саме той, хто пройде усі іспити на відмінно. Але хто вони, наші головні герої? Зараз ми з вами і дізнаємось.
Всім привіт! Мене звуть Олексій.
Мене звати Олександра.
Мене звати Настя.
Мене звати Юля.
Мене звати Марія.
Мене звати Єлизавета, я навчаюся на першому курсі маркетингу на англомовній програмі. Я прийшла на реаліті, тому що я з дитинства займалася акторською майстерністю і мріяла завжди бути актрисою. І тут, якщо така можливість є, я думаю, чому б ні.
Я навчаюсь на третьому курсі в університеті імені Альфреда Нобеля на комп'ютерних науках. А в реаліті Нобель я прийшов, щоб здобути нові знайомства та спробувати деякі челенджі для себе.
Я навчаюсь на програмі міжнародного маркетингу в університеті імені Альфреда Нобеля на першому курсі. Я люблю спорт, читати. Що там ще я люблю? Знаю англійську, вивчаю французьку. А навіщо я прийшла в реаліті-шоу? Напевно, це цікавий досвід, нові люди. Ну і це просто цікаво та круто. Можна круто провести час і, ну, з новими людьми.
З першого курсу спеціальності маркетинг навчаюсь на англомовній програмі разом з Юлею та Лізою. А, насправді я а, вирішила взяти участь в цьому реаліті-шоу, тому що я дуже люблю різні студентські заходи. Я є членом студентського парламенту і вважаю, що а, бути активною в студентському житті – це дуже круто, дуже важливо, можна познайомитися з різними класними людьми, і тому я тут.
Я з психології другого курсу. Я прийшла на це шоу, щоб е, отримати нові емоції, та мені було дуже цікаво, як це все буде проходити, і я взагалі таке люблю. Ось.
Я філолог з другого курсу. Прийшла на це шоу, тому що мені було мало пригод в житті, і я вирішила себе спробувати в реаліті-шоу.
Але чи здатні вони подолати усі перешкоди? Чи зможуть зберегти рівновагу між амбіціями та співпрацею? Усе це ми побачимо у Nobel Reality Show. Вітаємо у найцікавішому випробуванні вашого студентського життя. Отже, перше завдання. Ви отримаєте списки з локаціями університету. Ваша мета – якомога швидше пройтись по всім аудиторіям і зібрати картки зі своїми іменами. Хто перший впорається з цим завданням, отримує приз. От, власне, це буде десять хвилин. Хто впорається перший, той переможець. Отримуєте локації. Ознайомились, відлік пішов.
Ё-моё! Нам потрібно забрати наші картки з іменами.
А, так знайдіть отут.
А, їх треба. двадцять п'ять нуль два. Двадцять п'ять нуль два. Оп. Оп. Есть. Побежали, Катюха!
Я таке ненавиджу. Та й пофіг, встигну, то встигну, не встигну, не встигну. У мене чоботі не для цього. Я зараз натру собі ноги і все. Я не хочу.
Я не люблю тебе. Фух. Ні? Ох, да-да-да-да-да-да-да-да.
Добрий день, <laughs> вибачте.
Остання локація. Я забрала. Треба бігти. Не встигаю.
Давай, п'ять секунд, п'ять секунд.
Хто не прийшов?
Ну що ж, сьогоднішня естафета підійшла к кінцю. Хтось групувався в пари, хтось бігав поодинці. Ви дуже добре побігли, всі встигли вчасно. Сьогодні виграли дівчата Єлизавета та Анастасія. Вони бігли в парі і прибігли за сім хвилин двадцять секунд. Останній прибіг у нас Олексій. Прибіг в останні секунди за дев'ять хвилин п'ятдесят сім секунд. Анастасія та Єлизавета отримують ось такі брендовані подаруночки від університету.
Дякую.
А сьогодні я зрозуміла, що швидкість — це не моє, але я намагалась пробігти першою. Ну, було дуже цікаво. Було дуже цікаво дізнатися, хто виграє, було дуже цікаво познайомитися зі всіма учасниками. Ось, і взагалі це було дуже веселий епізод. Я рада за дівчат.
Сьогодні я була в парі з Лізою. Ми прийшли перші, це дуже добре. Ми виграли, я виграла наліпки, а Ліза свій там приз виграла. А, мені дуже сподобалося. А, Ліза дуже швидко зробила нам траєкторію, як нам бігти, куди спочатку побігти і так далі. А, отже, так, я задоволена сьогоднішнім днем, мені сподобалося, дякую адміністраторам, дякую всім, хто це робив. Все, до нової серії.
На сьогоднішньому квесті ми бігали по локаціям та збирали свої імена. А це було інтригуюче та захоплююче, і мені здається навіть, що я міг перемогти.
Було досить круто, тому що ми бігали по всьому університету, вироботили стратегію. У нас була стратегія, ми хотіли за нею виграти, перемогти, але не вдалося. Ну, трошки жалко, але це тільки перша серія. Я думаю, далі ми піднатаскаємось і будемо розривати всіх. Отак от.
А, в цій серії було досить цікаво. Це було як квест. Мені дуже сподобалось, насправді. На жаль, ми не виграли, але, але все одно це було круто, я дуже рада за дівчат.
Сьогодні, в перший день, я виграла змагання, і мені дуже сподобалось. Це було не дуже складно, я просто продумала правильну стратегію і по ній рухалась.
Сьогодні ви відчули, що навчання – це не лише лекції, а й орієнтування, бо іноді знайти потрібний кабінет за невеличку перерву виявляється не такою легкою задачею, як планувалося. Завтра на вас чекає наступне випробування, тому до нових зустрічей. Найцікавіше тільки починається.